I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel.
Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я неймовірно рада вас тут бачити, і сьогодні в нас буде відео у форматі книжкових вихідних. Це відео я вже знімаю втретє, насправді воно мало початися вчора. В перший раз в мене фокус був не налаштований, на другий раз зламалася флешка, потім була балістична атака на Київ, і тепер ми знімаємо знову. Я сподіваюся, дощ не почнеться. В рамках цього відео я вирішила читати «Ми завжди жили в замку» Ширлі Джексон. Насправді це не моя перша книжка авторки, я в неї вже читала «Привиди дому на пагорбі». Мені вона не дуже сподобалася, але я думаю, що там скоріше була проблема в тому, що я підійшла до тієї книжки трошки з хибними очікуваннями, і зараз я б хотіла її перечитати. Я думаю, що зараз вона б мені сподобалася значно більше. Я вже насправді почала її читати, прочитала перших тридцять вісім сторінок, на яких нам оповідається про містечко, в якому живе родина Блеквуд, досить заможна родина, та про жителів цього містечка і їх досить вороже ставлення до цієї родини. У нас тут є Мері Блеквуд, яка двічі на тиждень ходить в це містечко, купляє продукти, а також бере книжки з бібліотеки. В неї є сестра, яка абсолютно ніколи не виходить з маєтку, а також хворий дядько. І от на перших тридцяти восьми сторінках авторка закидає гачки, які мене вже досить сильно інтригують. Також тут був момент, який мені дуже сильно сподобався. Я не думаю, що це буде великим спойлером, оскільки він скоріше пов'язаний зі стилем авторки. Наша головна героїня уявляє, як би вона хотіла мати будиночок на місяці. І мені дуже подобається, як це написано. Я от прям насолоджуюся цим текстом і маю зараз дуже великі надії на нього. Також в межах цього відео я мала дослуховувати книжку Агати Крісті «Вбивство в Східному експресі», але оскільки відео почалося трошки пізніше, ніж мало, я її вже дослухала. І в загальному мені сподобалося. Я думаю, що зараз це одна з моїх найулюбленіших книжок Агати Крісті. Якщо дуже коротко, вона оповідає про Еркюля Пуаро, який подорожує потягом, в якому стається вбивство. Хоча я дивилася фільм, але я вже майже нічого не пам'ятаю. В мене були певні здогадки, і мені здається, це перша книжка Агати Крісті, в якій я була досить близько до правди. Для мене книжки Агати Крісті, вони досить затишні, і ця книжка, вона була, знаєте, така дуже добра, ну, як на мене. Я розумію, що книжку, в якій відбувається вбивство, досить дивно називати доброю, але для мене Агата Крісті саме така. Отже, друзі, тому в межах цього відео ми з вами читатимемо Ширлі Джексон. Я сподіваюся, що мені сподобається, і я підключуся до вас, коли вже трошки більше почитаю. Сподіваюся, мені це вдасться.
Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering.
Отже, я дочитала до сто четвертої сторінки, і наразі нам детальніше розповіли про родину Блеквуд, а також про одну трагічну подію, яка з ними трапилася, внаслідок чого в маєтку залишилося лише дві сестри та їх дядько, який, власне, і постраждав внаслідок цієї події. За останні сімдесят сторінок мої враження про персонажів цієї книжки дуже сильно змінилися, і моменти, на яких я акцентувала увагу на початку, вони продовжують бути тут образами, і мені дуже цікаво за цим спостерігати. Мені подобається, що вона мене інтригує, мені цікаво читати, мені важко її відкласти. І плюс оце м'яке видання, ну це прям кайф, я обожнюю, воно дуже легко читається, можна її загинати просто як хочете, мучити в різні сторони, і навіть отут, ну, я її гнула в різні сторони, носила в сумочці, і корінець прям цілий, все з ним окей. Варто читати цю книжку хоча б через її видання, тому що воно прекрасне. Я все ж таки переконалась, що я буду перечитувати «Привиди дому на пагорбі», можливо, навіть найближчим часом, бо все ж таки я думаю, що в тій книжці я не звернула увагу саме на стилістику Ширлі Джексон. Я зараз переконуюся в тому, що це дійсно дуже крута авторка, і не дарма вона визнана однією з майстринь готичної прози. Я отримую неймовірне задоволення, поки її читаю. І я її ще читала, коли в нас не було світла, і це було так дуже атмосферно. Мені ще тут залишилося трошки більше половини. Мені дуже цікаво її продовжувати читати. Я думаю, що сьогодні я її ще трошки почитаю, і за завтрашній день планую дочитати і поділитися з вами фінальними враженнями.
I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always Gonna last. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast? Will be no hard goodbyes, thank God we're civilized. Be on our separate ways as we fade into gray. But I still miss the way, the way you used to feel. Maybe we rolled too fast, maybe we got too high. Yeah.
Отже, друзі, я дочитала «Ми завжди жили в замку» Ширлі Джексон, і я переконалася, що давати другий шанс авторам та авторкам буває дуже корисно. Після неї мені б хотілося все ж таки повернутися до «Привидів дому на пагорбі» та перечитати її. Мені здається, що зараз вона мені набагато більше сподобається, хоча колись я їй поставила три з п'яти, одразу продала. І якось на той момент я думала, що більше у авторки не читатиму нічого. Ця книжка, вона закохала мене в авторку. Також я хочу прочитати її збірку оповідань, я знаю, що в нас вона виходила. Хоча я не люблю збірки оповідань, але мені здається, що ось Ширлі Джексон – це одна із тих ідеальних авторок на осіннє читання, на таке атмосферне осіннє читання. Саме в цій книзі події відбуваються весною, але мені це абсолютно не заважало. Десь другу половину книги мені вже було досить складно її відкладати, і я бачила, що її характеризують словами «нав'язливе читання». І я абсолютно з цим згодна. От в мене якраз були самі такі враження всю другу половину книги. У мене було відчуття, що я перебуваю в якійсь максимально божевільній свідомості, в божевільному будинку, в божевільному містечку, що всі навколо якісь дивні. І я просто приймала правила і спостерігала за ними. Було дуже сильно цікаво. Це досить така трагічна, сумна історія, але вона так красиво написана. Тут так багато всього, що мені хотілося підкреслювати, смакувати. Знаєте, вона не просто написана в плані, що це не якісь такі, знаєте, банальні речення. Ні, мені здається, тут так багато глибини. Воно десь на межі з магічним реалізмом, але при тому це залишається реалізм. От в нашої головної героїні в неї така глибока уява, і загалом, типу, в неї є певні психічні проблеми, що те, що вона думає, говорить, воно настільки якось вражає і настільки якось заворожує, я б навіть сказала.
Тому я дуже сильно її рекомендую як знайомство з Ширлі Джексон. Також після того, як я її дочитала, мені стало дуже цікаво дізнатися більше про саму історію написання книжки. І я дізналася, що це остання велика проза авторки, яку вона написала за три роки до своєї смерті. Писала вона її шість місяців, і вона була в досить такому складному емоційному стані, коли її писала. Подейкують, що в цю історію авторка вклала дуже багато власного досвіду. Наприклад, наче як маєток Блеквудів був частково списаний з будинку Ширлі Джексон, а прототипом головної героїні цієї книжки була донька Ширлі Джексон, начебто в дитинстві в неї було багато таких схожих ритуалів, які є в нашої головної героїні. Також, начебто, сама Ширлі Джексон неодноразово стикалася з таким неприйняттям суспільства до того, що вона намагалася побудувати своє життя інакше, ніж на той час його будували жінки, через те, що вона намагалася бути автономною, вона отримувала досить багато неприйняття, нерозуміння зі сторони оточення і теж вклала цей досвід в цю історію. І начебто як ця книга була немов як помста американському суспільству. Окрім цього, із цікавого, для мене дуже цікавого, було те, що Стівен Кінг називав головну героїню цієї книги Мері Кейт Блеквуд прабабцею його персонажки Керрі. Перший абзац цієї книги вважається еталонним і часто приводиться як приклад ідеального першого абзацу в книжках. Окрім цього, цю книгу багато хто відмовлявся друкувати, пояснюючи це тим, що вона занадто якась моторошна. Також я дізналася, що була начебто інша чернетка, в якій був альтернативний фінал. Я не буду його, про нього розказувати, щоб не заспойлерити вам, але мені цей альтернативний фінал здався в чомусь, можливо, навіть більш похмурим. Ну, він однозначно більш похмурий, але при цьому якийсь цікавіший, на мою думку, але моторошний. Що я хотіла сказати? Для мене ця книга специфічна тим, що вона лякає недосказаним. Що от саме те, що ти можеш собі додумати, воно і жахає. Я б не назвала цю книжку детективом, тому що я приблизно на перших тридцяти відсотках книги вгадала, що і до чого. Мені здається, що це тут було на поверхні, тому що я зазвичай приблизно в дев'яноста дев'яти відсотках не вгадую детективи, не можу їх розгадати. І мені от цікаво, як було у вас, якщо ви її читали, обов'язково поділіться в коментарях. Також я читала, і в принципі я це теж підмітила, що тут на, начебто як імена персонажів, вони частково їх характеризують. Наприклад, тут є Констанція, і вона, немов як її ім'я походить від слова Константа, це ідеально описує цю персонажку. Отже, друзі, мені здається, я можу говорити про цю книгу дуже довго, бо вона мене дійсно вразила, розважила, мені було дуже цікаво її читати, мені дуже хотілося її з кимось обговорити. Також із цікавого, тут були образи, які я підмічала на початку книги, і коли я зрозуміла взагалі, що ці образи означають, і що насправді те, що мені видавалося досить милим і таким затишним, В результаті виявилося химерним. Мені було так смішно від того, наскільки змінилися мої враження, і загалом моє сприйняття персонажів, воно дуже сильно змінювалося, як я вже розказувала, мені здається, в минулому підключенні. Отже, я поставила їй п'ять з п'яти, однозначно одна з улюблених тепер для мене осінніх моторошних книг, і всім її дуже рекомендую. Пишіть в коментарі, чи читали ви цю книгу, чи взагалі читали щось у Ширлі Джексон, чи плануєте читати. А я вас всіх дуже люблю, цілую і міцно-міцно обіймаю. Муа!